Вірую, вірую, вірую.
2000 років тому по землі ходила людина. Людина, що змінила хід історії людства. Сучасний календар почався з її народження, поділяючи час до Різдва і після Різдва Христового. Ким була ця людина, що прожила життя, гідне уваги багатьох, найвизначніше життя в історії? Ця людина – Ісус. Приклад його життя став джерелом натхнення для найвідоміших художників, музикантів, письменників світу. В наш час, як і в минулому, світові лідери, впливові особи, представники різних верств суспільства продовжують складати честь та шану людині на ймення Ісус.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Я ще раз і ще раз цей вечір хочу разом з вами порадіти народженню нашого дорогого Спасителя Ісуса Христа. Христос народився! Для нас, віруючих людей, це не тільки традиційне свято, бо хтось правильно підмітив і сказав, що є три вислови, що Ісус є Спаситель світу, а другий сказав, що Ісус є наш Спаситель. А третій прийшов і сказав, а Ісус є мій Спаситель. І в цих трьох виразах є різниця. Тому для нас це не тільки традиційне свято з традиційними піснями, для нас це є наше внутрішнє свято. Я ніколи не забуду, коли Господь, коли мені було 18 років, Господь народився в моєму серці, донині пам'ятаю. Но Він не тільки народився, но Він і хоче рости у нас. Бо багато християн хотіли би бачити Ісуса завжди такого маленького. Ну, що хоч з ним зробиш, бо ж маленький. Завжди Він на руках Марії, Марія завжди більша. Красиве, різдвяне, традиційне, ніби свято. З одної сторони, це нібито так, але якщо воно не відноситься конкретно до нас і не маємо ми відповіді, а мені що воно дало?
А що воно мені дало, як воно вплинуло на мою душу, на моє життя, на мій характер, на мою долю? Чи це не впливає? Впливає. Бо якщо він народився, а воно на мене не впливає, тільки на різдвяні свята гарно поспівати і згадати, це дуже, дуже дрібненько. Ми далі в суєту, ми далі в марноту, свої плани, і нас круговорот життєвий так носить, як у млині. І ми не знаємо порою, для чого живемо, куди йдемо, що з нами буде. На ці питання багато людей, на жаль, не знають відповіді. Велике щастя для нас, що ми маємо Біблію на рідній українській мові. Це велике щастя, це велике благословіння. І слава Богу, що в нас є святе Писання на рідній мові. Тепер ми молимо, щоб Бог пробудив спрагу народу українського взяти ту Біблію в руки і її читати. Бо колись люди були неграмотні, десь хтось був грамотний, це було щось дуже велике. І люди казали, ми не вміємо читати. Ми не знаємо, Біблія була дуже дорога, і тільки була в храмах, і все. А тепер доступна. В Україні надруковано мільйони Євангелій. Навіть не мільйони, а десятки мільйонів вже роздано Євангелії по статистиці біблійних товариств. На превеликий жаль, мало людей сьогодні в Україні в процентному відношенні мало читають Біблію. Тим самим обкрадають свою душу. Хто ні разу Біблії не читав в своєму житті, не прочитав, той прожив даремно. І тому сьогодні ми звертаємось до тих святих сторінок, звідки віє миром, звідки віє добром, звідки віє благословінням. Тільки дай Боже, щоб наша душа, наше серце було відкрите для Божественного Слова. Читаю Євангеліє від Луки, другий розділ, основу покладемо такий текст. І вона породила свого первенця сина. Йде мова про Марію. І вона породила свого первенця сина. І до ясел його поклала, бо в гостинниці місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували свою отару. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня їх осіяла.
І вони перестрашились страхом великим, та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям всім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Благовіщу вам радість велику, яка станеться людям всім, в тому числі і для івано-франківських жителів. Всім людям. Ангел і нас туди включив. Я вірю в це. Хоча пастухи при появі ангела дуже налякалися. Бо Біблія нам приводить факти, коли вже ангел з'являвся. Це було дуже серйозна річ. Дуже серйозна річ. І не завжди ангели приходили з благою вісткою. Ангели – це є службові духи, так написано у Біблії. Вони виконують накази, прикази, об'явлення Боже. Коли прийшли ангели до Авраама, вони прийшли зовсім не з доброю новиною. Вони сказали, що від Содома і Гомори крик піднявся аж до неба. Страшенний гріх Содоми і Гомори. Сьогодні це околиці Мертвого моря в Палестині. Там була розкішна природа, там були прекрасні околиці, зелені, все було неначе Божий сад. І живучи на цій землі Богом даній, люди настільки розвратилися, настільки люди загрузли в гріх, любили гріх, хвалили гріх, пили той гріх від старого до малого. Займалися страшним беззаконням, яке сьогодні крокує по світі теж. І цей крик гріха донісся до неба. І Бог посилає ангелів в Содому й Гомору подивитись на тих людей. І перед тим, як піти до Содому і Гомори, ангели зайшли до Авраама, праведного чоловіка, який був в добрих, правильних стосунках з Богом. І йому відкриває, що буде. А на території Содома і Гомори племінник Авраамів Лот, який відділився від Авраама, коли вони були разом, і стало тісно їхнім стадам і пастухам. І Авраам сказав: якщо ти направо, то я наліво, якщо ти наліво, я направо. І дав вибір Лотові. І Лот, коли подивився навколо, побачив, що така гарна земля, і вибрав собі Содому і Гомору. Земля то була гарна, природа була гарна, но народ був страшно розпутний. І коли Лот прийшов, він мучив свою душу.
Ви знаєте, як тяжко жити серед людей, які люблять гріх, які хвалять гріх, які рекламують гріх. Тяжко жити душі, яка хоче жити правильно. Тяжко. Авраам вступився. Авраам став просити, а якщо там буде 50 праведників, неужели ти, Господи, погубиш цю місцевість? Господь сказав ні. Авраам каже, ну якщо там не буде 50, може 40. І за 40 не погублю. І дійшло, що в цій околиці не знайшлося навіть 5 праведників. Один Лот. І ангели пішли не з доброю вісткою. Над Содомою і Гоморою навислий страшний Божий справедливий суд. І не тільки тоді. Суди звершалися на землі і в нашій минулому столітті. Перша світова війна – це допуск. Друга світова війна – це допуск. Це коли суспільство загниває і прориває тоді ця нечисть. І ми живемо напередодні ще чогось. Ще чогось. Незважаючи на великий гріх, Бог посилає на землю свого Сина. І посилає Його не з ціллю судити людей, як в Содомі, а з ціллю, щоби суд Божий пав на Ісуса, а нам подарувати прощення гріхів. Тому радість, тема нашої сьогоднішньої проповіді роздумів, джерело радості в Господі нашому. Перша радість, яку ми отримуємо, велика радість, казали ангели. Не лякайтесь, я радість вам звіщаю. В чому радість? Коли сьогодні християнство мало радіє. І лукавий порою тим користає, що молодь не хоче йти в церкви, бо там дуже сумно. З мрачним відом, що на чорно і так далі. Так Біблія не вчить, але так люди заклали. І пахне більше релігійністю, як духом. А ми маємо душу, яка дуже чутлива. Вона дуже чутлива до правди, до неправди, до любові і до ненависті. Ми чутливі, чутливі. Господь прийшов на цю землю, щоби зняти з нас основну причину смутку, тривоги, болі і тягару. Зняти з нас гріх.
Ніщо так людину не мучає, як гріх, її власний. Скільки нині людей страдають, мільйони страдають людей через свій нерозум. Скільки нині в Україні могли би жити молоді і середнього віку, моїх ровесників вже багато немає. Но хтось захопився наркотиками, хтось захопився алкоголем, інсульти, інфаркти, туберкульоз, рак і з'їдає людей. Ви скажете, і здорових, но це як виключення, але ж масово. І люди страдають. Люди мають біль в своїх душах, люди мають тягар. О, якби ми знали, скільки нині людей в депресії. Чи знаєте ви, що в Україні кожен рік майже 10 тисяч людей накладає на себе руки? Суїцид, яким, здавалося б, нічого не бракує, но їм приходить мисль, думка, в серце, в розум, не варто жити. Діти кінчають самогубством, йдуть з життя. Не з браку хліба, не з браку одежі. В душі порожнеча. Гріх давить, або зрада буває зі сторони чоловіка, або жінки, або якісь інші речі. І люди під пресингом гріха не бачать виходу і так йдуть в вічність без покаяння. Ангел сказав: я звіщаю вам велику радість. Син Божий народився, не щоб ми колядки тільки співали, но щоб ми прийшли до Нього і відкрили своє серце і сказали: там біда, там є біль, там є тягар, який мене давить, який мені заважає жити. І Христос простить кожному, хто визнає свої гріхи. Амінь. Хто приходив до Бога і відкривав свою душу, як казав Давид, тобі одному я зрішив. Ми народжені не носити тягарі, як рюкзаки за плечами. Ми не народжені, щоб в нашій голові було повно всякого сміття. Ми не народжені, щоб в наших серцях були всякі мерзотні плани і недобрі мотиви. Ти і я народжені для чистого, світлого, прекрасного життя. А воно є не в науці, не в техніці, не в грошах, ні в владі. Воно є в Ісусі Христі і ніде більше. Я переконуюсь, вже 40 років минуло, як я йду за Господом. І я кожен рік щораз більше щасливий. Кожен рік щораз більше щасливий. Як з Богом добре.
Як з Богом чудово жити. Бо Бог – це не ікона, намальована найлучшим художником. Наш Бог є живий, і Бог є дух, і хоче жити в наших серцях, в дусі нашому хоче жити. Хто це не пережив, випробуйте, запросіть Господа, і Він прийде. Він народився не раді себе, Він народився.